Як витягнути контент зі своєї світлої голови? Перше, ключове. Зупинити ПОТРЕБЛЯДСТВО. ПОТРЕБЛЯДСТВО – це поглинання чужого контенту, часом безконтрольне, що переходить в залежність і заважає тобі у створенні свого. Вибачте, що російською, але точніше не скажеш. Якою ще мовою можна було виразити це поняття? Правда в тому, що нікого нічому не можна навчити. Можна поділитися досвідом, знаннями, інструментами, але вчиться людина тільки коли робить це самостійно. Learning by doing – відома концепція. Тому додивіться це відео, я поділюся своїм алгоритмом, як я витягаю контент зі своєї голови. Я буду ще багато чого розповідати, чим ділитися, тому підписуйтесь, дивіться це відео і потім вмикайте на телефоні режим польот і починайте створювати свій контент, себе і своє майбутнє. Починаємо. Значить, після того, як ви зупинили ПОТРЕБЛЯДСТВО, наступний пункт – це виписати все зі своєї голови. З розкиданих нотаток, документів, блокнотів, голосових, всіх джерел, де ви щось починали писати. Щоб знову в цьому всьому не потонути, організуйте свою картотеку. Діджитальна картотека у мене складається з нотатків в телефоні, аудіозаписів і документів. Важливе правило – писати логічні, зрозумілі заголовки, щоб ви по ключовим словам потім могли знайти те, що вам потрібно. Особливо це стосується аудіо. Не треба себе обманювати, що настане день і ви це все відслухаєте. Він не настане. Ви максимум звернетесь до своїх нотаток, коли будете збирати свої контент-діаманти під конкретну тематику. І заголовки в цей момент вам дуже допоможуть і прискорять процес. Я зазвичай зберігаю щось в нотатках, щось в голосових, щось в документах, всюди. А потім беру пачку паперу, роблю з неї такі картки і прям виписую все, що є, на ці картки. Відповідно до тематик, відповідно до якихось ідей, які я хочу висвітлити. Комбіную потім це все по типам контенту, по тематикам, в стопочки. І ось так от виходить кілька стопочок. Потім ці стопочки я розбираю, обробляю і переписую начисто. Знову на картки, чи в блокнот, або вже в документ. Я люблю, до речі, працювати в Excel, і там в мене у якості карток вкладки. Фанати Excel мене зрозуміють.
Може, це специфіка моєї натури, бо я швидко втрачаю інтерес і мені потрібно переключатися між різними форматами. Хоча, в принципі, це закон креативу. Потрібно змінювати умови звичних процесів та експериментувати, щоб знайти нові рішення. Тільки експериментуючи, ви знайдете свій особистий, оптимальний варіант організації своєї контент-картотеки. Якщо вам також швидко набридають одноманітні процеси, і вам потрібно переключатися, щоб втримувати фокус, вам має підійти цей комбо-підхід. Я, наприклад, в нотатки зберігаю те, що прикольного читаю або пишу, коли є натхнення, в голосові свої інсайти, які приходять зазвичай неочікувано, десь за кермом чи ще десь. І можуть вони швидко дуже втекти, якщо їх не зафіксувати. Блокнотом я користуюсь, коли проходжу якісь навчання, тому там також розкидані якісь інсайти, якісь висновки, які можуть бути корисні. Тому я виписую це все на фізичні картки, комбіную, роблячи іноді такий mind map, щоб це все структурувати, і потім фіналю на комп'ютері. Експериментуйте і діліться, як у вас це працює, тому що у кожного особисто це працює по-різному, але це буде корисно ділитися і обмінюватися якимись лайфхаками. Якщо ви готуєте контент по своїй професійній діяльності на основі своєї практичної щоденної діяльності, не знаю, як ще змінити це слово, перегляньте пошту, перегляньте свої списки to-do, перегляньте документи, з якими ви працюєте. Все це джерела контенту. Я зараз, наприклад, готую курс по організації заходів, бо займаюся цим вже 13 років, і мені потрібно ці знання передати, щоб піти далі. Тож, як я це роблю, окрім всього описаного вище? Намалювала цей mind map, далі беру, наприклад, тему кошториса. Відкриваю кошториси, дивлюсь, що там, і описую, по суті, цей процес. Так воно найлегше працює. Те саме з презентаціями концепцій, те саме з навіть тема комунікації з клієнтом, відкриваєш пошту, пояснюю логіку, чому саме потрібно робити так чи інакше, розкладаю на молекули, і виходить, по суті, оцей якраз контент-фрагмент, який мені потрібен. А ще в мене є папочка «Біблія івентора», куди я зберігала протягом своєї професійної діяльності шаблони, концепції, кейси рішення конфліктних ситуацій, комерційні пропозиції, все, що встигала зберігати. І ось це взагалі класно. Тобто, якщо у вас є можливість, то створіть собі таку папочку, біблію своєї діяльності, і зберігайте все туди. Тому що потім, коли ви намалюєте mind map, це вам дуже допоможе. Ви, по суті, будете відкривати, брати з цієї папочки документ і вже наповнювати оцей свій mind map. І все, і у вас буде контент. Якщо ви проводите консультації, розбори, то рекомендую проводити запис. Звичайно, що отримаєте дозвіл на це. І потім ви цей запис можете проаналізувати, і ви будете вражені. Ви зрозумієте, які ви розумні, які ви мудрі, глибокі, досвідчені. Ну, додайте, що там ще у вас по списку. Тому що ми свої експертизи чи суперсили часто не розуміємо. Я зрозуміла, що нарешті щось розумію, саме коли почала проводити консультації і аналізувати ці відеозаписи. І це якраз класне джерело створення контенту. Користуйтесь обов'язково цим, якщо у вас є така активність. І ще момент. Якщо ви створюєте контент для виступу або для запису відео, обов'язково проговоріть його. Тільки проговорюючи, ти розумієш, що не лягає, а що краще і як замінити. Ідеї нові, знову ж таки, з'являються в процесі. Але тут треба бути обережним. Якщо на цьому етапі в тебе виникають думки, це все фігня, нецікава і нікому не потрібна, просто уяви себе диктором і просто відпрацюй вимову, не замислюючись над сенсом. Бо внутрішні критики вбивають багато, надзвичайно багато класного контенту. Я, наприклад, нормально сприймаю себе роки через 3, <laughs> іноді 5, тому в мене ціле кладовище контенту. Я туди іноді заглядаю і думаю, блін, я така була мудра тоді, але така дурна, що себе захейтила і не опублікувала. Не повторюйте цієї помилки. Якщо ви пишете відео, обов'язково робіть паузи, щоб можна було вирізати лишнє чи переставити місцями. І якщо збились, просто вдих-видих і спочатку смислового куска, щоб не звести з розуму монтажера. Звичайно, чим більш якісно ви підготувалися, зробили препродакшн, тим легше і швидше буде постпродакшн. Але це не завжди реально. C'est la vie. Це особливо моя історія. Тема. Після того, як ви виписали все зі своєї голови, що було на поверхні, на оці картки, сформулюйте теми. Драфтові, прості. Вони можуть бути короткі або довгі, детальні чи взагалі загальні. Неважливо. Важливо те, що їх ви виписали. Ви все рівно їх допрацюєте потім. Це можуть бути теми тих кучок, на які ви розкладали картки, або це можуть бути теми, які прийшли вам в процесі розбору вашої картотеки. І під них ви вже перегрупуєте ті картки.
Чому в школі всі писали твори, а в дорослому житті це так дається складно? Тому що нам задавали конкретну тему, і якимось магічним чином, навіть без чату GPT, виходив твір. Ми розкручували ідею, шукали натхнення в інших джерелах і створювали. Твір же від слова «творити». Так давайте творити. Іноді сама дебільна, <laughs> на перший погляд, тема здатна пробудити ваш креатив і спонукати нас створювати щось неочікувано прекрасне. Я так свій перший виступ, до речі, написала. Мене попросили виступити перед студентами на тему, увага, шляхи оптимізації анімаційної діяльності в сучасній соціальній культурі. Так, саме соціальній. <laughs> На підготовку в мене, звичайно, як завжди, була лише ніч. Я кілька разів перечитала це все, оце формулювання. І щоразу, якщо чесно, мої очі плакали, моє серце краялось. Я не знала, як знайти оці точки дотику в діяльності нашої агенції з такою кострубатою темою. Але знайшла. І так народилися 10 принципів мого життя. Тому що так працює наш мозок. В критичних ситуаціях він найбільш креативно якось працює, він фокусується. Я сподіваюся, що вас це надихне <laughs> в тому плані, що якщо навіть з цієї кострубатої теми щось народилося, то з вашої теми, яку ви самі сформулювали, 100% народиться щось прекрасне і чудове. Одна тема чіпляє інші. От я поки це пишу, вже інших 5 тем зачепила, і пізніше я їх розкрию, звичайно. Ви, головне, не пірнайте одразу, а просто виписуйте ці теми на список чи на окремі картки. Тримайте фокус. Щоб не потонути в своїх думках та інформації довкола, краще брати по одній темі і шукати приклади, кейси натхнення саме під цю тему. Воно так працює. Коли ти сфокусований на чомусь, ти всю інформацію, всі події, все сприймаєш саме через призму цієї теми, на якій сфокусований. І починаєш бачити навіть в звичних речах якісь нові і цікаві аспекти, дотичні до цієї теми. Натхнення. Або як увімкнути ось ту чарівну кнопку «Креатив». Натхнення само рідко приходить за викликом. Потрібно його стимулювати. А потім просто сідати і писати. Не знаєш, що писати, все рівно сідаєш, вимикаєш телефон, вмикаєш музику хіба що, і починаєш писати. Тільки так воно працює. Починаєш робити, якось воно робиться. Сідаєш писати, якось воно пишеться. Починаєш жити, живеш.
Де шукати натхнення? Напевно, це найчастіший запит. Чат GPT, звичайно, допомагає, але це не панацея. Я, чесно кажучи, не можу сказати, що я його люблю. Він може бути корисний, щоб зрозуміти, що є в інтернет-просторі. Іноді навіть він корисний для того, щоб ви зрозуміли, що все ж таки ви щось знаєте, і знаєте, напевно, що і більше, і цікавіше. Тому це реально допомагає зрозуміти, що ваш контент актуальний. А далі потрібно вмикати інші якісь інструменти, джерела задіювати. Наприклад, цитати. Я гуглю цитати по ключовим словам, що асоціюються чи якось дотичні до тієї теми, що в мене в фокусі. Потім те саме роблю із зображеннями. Цитати особливо допомагають, коли потрібно текст промо, наприклад, придумати. Pinterest, звичайно, коли якийсь візуал. Але часто зображення наштовхують на якісь думки, що можна виразити текстом, і навпаки. Цитати, думки, на певні образи, з яких ти пишеш вже технічне завдання дизайнеру і народжується щось нове, особливе і прикольне. А щодо музики. Музика, пісні, вірші, вірші – це також джерела натхнення. Пам'ятаєте таку гру в дитинстві, коли на будь-яке слово в процесі розмови ти якусь пісню починав співати? Або перекручуєш на мотив відомої пісні. Я так досі насправді граюся.
Business starts from ambition, believe in my aspiration. Hard work will be essential. It's not about your satisfaction.
В піснях дуже багато глибини. Не у всіх, звичайно, але іноді в одній фразі півжиття. Якщо ви хоч раз пробували писати вірші, ви розумієте. Якщо ні, спробуйте. Це цікаво. По ключовим словам можна не тільки цитати шукати, а й пісні. Я коли іноді, дуже рідко, <laughs> але іноді публікую сторіс і шукаю якусь пісню в тему, завжди відкриваю для себе щось нове і цікаве. Практикуйтесь. Тут буде також пісня Practice makes progress.
Practice makes progress, practice makes progress.
Дедлайни. Дедлайни – це моє спасіння. Щоб не залипати, встановлюйте собі часові обмеження. Ну, наприклад, по 10-15 хвилин на кожну практику пошуку креативу. Я маю на увазі цитати, пісні, зображення, відео. З відео на Ютубі, звичайно, можна працювати, хто ж в пошуках натхнення не переглядав TEDx чи ще купу всього. Але це така солодка заліпашечка, і я зараз навчу вас з нею працювати.
А з того моменту, коли з'явилася транскрипція на Ютубі, життя креатора стало набагато ефективніше. Тому що тепер можна розгорнути цю транскрипцію, поставити відео на паузу, продивитися по діагоналі, і якщо вашу увагу щось зачепить, щось привернеть вашу увагу, ви просто тепаєте саме на цей момент, дивитесь його, якщо вам просто здалося, що там щось цікаве, ідете далі. Я ще собі зберігаю часто просто в списки, там переглянути пізніше, або якісь там спеціальні списки окремі, і дивлюсь це вже перед сном або за кермом, коли кудись їду. Наступна техніка – розбуди в собі митця. Незалежно від того, є у вас художні здібності, чи як у мене їх повна <laughs> відсутність, малюйте. Це додатковий креативний ресурс. Можна малювати просто mind maps, це вам дуже допоможе саме в структуруванні ваших ідей і вашої картотеки контенту. А можна просто дати собі свободу і малювати все, що малюють ваші руки. У мене так народилась теорія 5С. Зараз розкажу. Маленька історія. День закоханих. Я вирішила намалювати Валентинку. І під рукою у мене був блокнот в клітинку, таку, знаєте, широку клітинку. І тому там таке вийшло у мене серце таке графічне. Симпатичне, але графічне. Я почала його ділити на сектори і вписувати побажання, бо мала ідею якогось балансу сфер життя та емоцій. Напевно. Якось так вийшло, що більшість побажань була на букву «С». Так народилась теорія 5С, тому що я їх виписала в таку іншу вже фігуру, в піраміду. Ну, знаєте, як піраміда Маслоу, так у мене вийшла така піраміда кохання. Симпатія, стремлення, секс, старання, скорость. Я навіть була впевнена, що винайшла формулу кохання. Тобто я думала, що кохання – це співпадіння цих 5 С. Насправді виявилось, що теорія 5С полягає в тому, що 5С ніколи не співпадають. Екстраполяція. Екстраполяція – це взагалі потужний, класний інструмент, який я дуже люблю. Тобто він полягає в тому, щоб брати механіки, алгоритми, формули, формати з інших сфер і переосмислювати їх для своєї. Наприклад, ток-шоу, талант-шоу, реаліті-шоу – це нічого нового для телебачення. Але я завжди хотіла робити в таких форматах саме освітні проекти.
А так як освітні проекти я робила в медицині, то там я реалізувала ці свої ідеї. Спочатку було перше дерматологічне ток-шоу, потім перше кардіологічне ток-шоу, яке витримало аж 3 сезони. Потім медичне талант-шоу, тренувальний табір для лікарів в стилі реаліті. Ну, тобто, що тільки не було, по суті, я зробила з медицини шоу-бізнес. Так вийшло. Зараз я пішла далі, нарешті, і знімаю вже освітні реаліті про бізнес, про підприємництво в Америці. Ну, горю я цим, горю я цими форматами. Я навіть визначення придумала для цього. Edutainment, тобто education плюс entertainment. А потім, коли я почала займатися вже науковою діяльністю, виявилося, що визначення придумала не я, а Боб Хейман ще наприкінці 70-х років. Був ще в мене приклад самоекстраполяції в Гватемалі. Ну, Гватемала, знаєте, да? <laughs> Поряд з Гондурасом. Спробую коротко. Якось я вирішила, що пора просвітлятись і займатись хоч якимось спортом. Йога мені видалась ідеальним рішенням для цього, але я ж хотіла її освоїти швидко і глибоко. Тому взяла Yoga Teacher Training, який мав за місяць з мене зробити йогіню. Я обрала класну програму Yoga and Permaculture в Гватемалі. Що таке permacultural? Я, чесно кажучи, гадки не мала, але тим же цікавіше, щось нове, <laughs> щось невідоме. І вперед. Якщо дуже просто пояснити, що це, ви будете здивовані. Це принципи, по яким наші бабусі, дідусі вели свої домашні господарства. В тих же 70-х роках Білл Молісон, австралійський дослідник, і його студент Девід Холмгрен презентували концепцію системи дизайну в агрокультурі, засновану на природних екосистемах і традиційних методах сільського господарства, і назвали її Permaculture. У мене, чесно кажучи, був культурний шок, <laughs> тому що для них пермакультура – це щось таке дивовижне, це оці там курочки, гусочки, вуточки, і це все так прекрасно і чудово, там оцей огород. А для мене це дитяча травма, бо кожне літо в мене проходило, по суті, на городах бабусі і дідусів. Я з першого класу так собі заробляла на туфлі. А для американців та європейців it's so fun! Боже мій, вони реально платять за це гроші. Я навіть знаю ще одну історію, коли от такий був організований саме тур, і люди приїхали і такі: що це? Ну, в домі. Ну, що це? Це дім, ось фермерський дім. Чому тут є світло? <laughs> І тільки коли їм вимкнули світло <laughs> і вимкнули все, вони насолоджувались от таким єднанням з природою. Так ось, є 13 принципів цієї permacultural. По суті, це набір вказівок для створення стійких і регенеративних систем в сільському господарстві. Але я в цьому побачила цілком робочі принципи для людини і зробила 13 принципів творення себе, яку назвала Recreate Yourself. Якщо цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, я запишу окреме відео з детальним роз'ясненням, що це. Що ще важливо? Приклади, історії. Шукайте приклади, кейси і подавайте їх у форматі історій. Бо ми ж з дитинства любимо казочки. Добре, якщо є свої історії, і ви можете розповідати їх як казочки. Але чужі історії також працюють добре. Особливо, якщо вони стосуються відомих брендів чи людей, людей брендів. Є спікери, які абсолютно не володіють якоюсь харизмою, але вони вміють розповідати історії. І вони просто тримають отак от публіку тим, що вони класно розповідають історії. Тому, можливо, це якраз ваш шлях. Ось так і робиться контент. Амінь. Ура! Є!
Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.
А, до речі.
Бля, мені так якось незручно це казати. Ну, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, що там ще колокольчик, там ще. І до зустрічі!
Ура!